Школярі Білгорода-Дністровського долучилися до спортивних змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги та завзято виборюють можливість потрапити до територіального етапу випробувань. Міський голова виступив із привітальним словом.
Ми дуже раді, що вам подобається ця ініціатива. Ви знаходитесь зараз у спортивній формі, у спортивному залі і займаєтесь улюбленою справою. Дякую за позицію. Всім здоров'я, разом до перемоги. Слава Україні!
Присутніх привітала перший заступник голови Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації Тетяна Домчинська.
Це не перше свято, яке ми проводимо на підтримку, в тому числі і Збройних сил України, які сьогодні боронять нашу з вами свободу, цілісність, незалежність і суверенітет нашої держави. Всі ми українці, всі ми єдині. Тож перемога за нами. Слава Україні!
Змагання з волейболу, баскетболу, футзалу, спортивного орієнтування та черлідінгу виявляють найспритніших, найсильніших та наймотивованіших юнаків серед закладів освіти. Подібний формат створений відповідно до європейського досвіду проведення подібних заходів. Метою проєкту стало створення атмосфери спортивних змагань та справжнього спортивного свята серед шкільної молоді. Марія Головченко, начальник відділу з питань молоді та спорту управління освіти міської ради, розповіла детальніше про проведені спортивні змагання.
Вже пройшов у нас баскетбол на базі третьої школи. Учасники були наші збірні команди шкіл нашого міста. І перемогу одержав ліцей номер один. Взагалі в цих шкільних лігах приймають участь учні дев'ятих класів і молодше. І зроблено це для того, щоб заохотити наших учнівську нашу молодь, нашу, наших дітей для активних занять спортом. І, можливо, це для них стане гарною якоюсь звичкою, і вони самі прийдуть до регулярних занять спортом.
Поспілкувались із присутніми.
Як готувалися до сьогоднішніх змагань?
Тренировались на уроках физкультуры, подготавливались.
Що від змагань очікуєте? На що налаштовані?
Напруженої перемоги, цікавої гри. Ну, я надію, що ми переможемо.
Наскільки важливо в період сьогодення е, займатися з дітьми?
Це дуже важливо, тому що діти зараз дуже багато сидять перед комп'ютером, та психологічний настрій в них не дуже добрий. А так вони отримують емоції змагальні, також вони переключаються від того, що коїться зараз у нас в країні. І Як сказати, більш радісними стають від самого процесу. А якщо десь перемагають, то їм стає ще краще.
На жаль, повітряна тривога вимусила молодь та їх наставників перейти в укриття, та через деякий час змагання все ж таки розпочалися, незважаючи ні на що. За результатами змагань по волейболу перше місце серед юнаків посіла сьома школа, друге – третя, третє – шоста. Серед дівчат перше місце – сьома школа, друге – шоста, третє – комунальна установа «Спорт для всіх». Змагання були організовані та проведені на базі закладу загальної середньої освіти номер сім за організації керівника закладу Олени Шмелькової. А надзвичайно теплий та гостинний прийом педагогічного складу запам'ятався не лише учасникам заходу, а й його гостям. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.